Яка історія створення перших українських шкіл в Італії?
Парафіяльні школи Апостольського Екзархату в Італії почали створюватися на початку 2000-х років разом із церковними громадами, що почали виникати на теренах Італії. Перші школи при парафіях створилися у місті Помпеях, у Казерті, Новарі. Сьогодні українські школи є майже при всіх церковних громадах Апостольського Екзархату. Загалом по всій країні налічується 53-55 шкіл. Їхня чисельність залежить від наповнення. Зазвичай це є невеликі заклади освіти, в яких навчається від кількох до кількох десятків учнів. Чому нестабільна цифра? Бо окремі школи на певний рік можуть набирати дітей, а на наступний рік – ні. Тому вони працюють періодично. Загалом щороку українські школи в Італії охоплюють близько 500-600 дітей. В основному це є початкові школи. На півдні це переважно діти емігрантів і є лише невелика кількість дітей-біженців. А в центрі і на півночі це співвідношення 50 на 50. Апостольський Eкзархат в Італії намагається залучити якомога більше дітей до перерахованих шкіл, зокрема регулярно повідомляти батьків про існування у громадах українських навчальних закладах. Стосовно існування шкіл, які не відносяться до церкви, то таких наразі є небагато, хоча їхнє число також є дуже вагомим. Вони готові співпрацювати з нами, але це не завжди відбувається. У таких випадках екзархат завжди йде на зустріч. Готовий до спільної діяльності і заохочує всілякі намагання. Приємно, що є керівники шкіл, які усвідомлюють важливість християнського виховання та моральних цінностей і йдуть на співпрацю.
Хто є вчителями в парафіяльних школах? Волонтери чи є й такі, що отримують зарплату?
Більшість вчителів – це парафіяни церков. Приємно зазначити, що половина шкіл повністю забезпечені професійними вчителями із основних предметів – точних та гуманітарних наук.
Інша частина – це люди, які зголосилися бути вчителями без педагогічної освіти. Зазвичай вони викладають образотворче мистецтво, основи української культури, вчать дітей співати української пісні і таке інше. Школи, які діють на постійній основі, у своїй більшості функціонують завжди завдяки батьківським пожертвам. Тому вчителі там отримують винагороду за свою працю. Є школи, що працюють на волонтерських засадах, де вчителі жертвують свій час та зусилля на користь дітям. Хочу зауважити, що волонтерське служіння – це добра справа, однак часом буває, що людина не може постійно працювати безоплатно. Це є фінансові та сімейні обставини, що впливають на це. Вона витрачає свій час, сили, їй треба годувати себе та свою сім'ю. Батьки мають розуміти необхідність винагороди праці вчителям. Тим паче, що це не є великі кошти, адже школа працює раз або два рази у тиждень. Наприклад, в Неаполітанському деканаті вчителі в усіх парафіяльних школах отримують невелику винагороду від батьків за їхню працю.
Як душпастир впливає на шкільне життя?
Якщо говорити про роль церкви у розвитку школи, то найголовніше те, що обов'язково навчання має бути пов'язане із катехизою. Основним принципами християнського життя, християнської моралі, стосовно ролі священника, та перш за все, це є духовний провідник, той, хто несе Боже Слово. Однак часто на цьому його місія не закінчується. У ряді шкіл священники відіграють і адміністративну функцію, є керівниками і навіть директорами цих навчальних закладів. Священник також налагоджує добру співпрацю із вчителями і будує з ними фундаментальні основи розвитку кожної особистості, аби діти мали внутрішню силу для навчання. Однак основна роль душпастиря в цій діяльності – провадити дітей, батьків, вчителів у правильному руслі та прищеплювати любов до Бога, потребу в духовному розвитку.
Розкажіть про свій особистий досвід заснування церковної української школи.
У 2021 році я прийшов на служіння до Української церковної громади і був призначений капеланом для українців в діочезі міста Нола. І у 2021 році, прийнявши служіння в місті Марельяно, я побачив, що молоді сім'ї хочуть мати власну українську школу для своїх дітей. І взагалі вони були дуже зацікавлені в прищепленні дітям української ідентичності.
Разом із дітьми батьки активно брали участь у святах, різних заходах, мистецьких подіях. Ми зустрічались, співали українських пісень, читали вірші українських авторів. І так виникла ідея створити українську школу у місті Марильяно. З Божої ласки, коли я висловив пропозицію про створення школи, батьки із великою ініціативою підхопили цю ідею і дуже швидко самі все організували. Знайшли вчителів, зробили приміщення ремонт, придбали парту, дошку і весь необхідний інвентар для навчання. Відкриття школи було справжнім святом для громади. На ньому панувало велике піднесення, радість, надія. Школа працює вже третій рік. І наразі її відвідує 25 учнів. Це не лише навчання мови, математики чи історії. Це ще й свята, поїздки, екскурсії та паломництва. І моя велика мрія – організувати паломницьку поїздку до Зарваниці в Україну. Однак перше, про що я молюсь і надіюсь на Бога, це є перемога України у війні. У школі разом ми навчаємося, зростаємо, мріємо, дізнаємося багато нового. Наприклад, навчального року минулого ми тут в Італії зробили зустріч з українською письменницею Тетяною Винник. Школа нас об'єднує, вона приносить користь не лише дітям, а й батькам. До речі, батьки також у нас проходять батьківські науки.
Як ви бачите майбутнє української школи в Італії?
Хочу похвалитися, що останнім часом кількість українських шкіл в Італії стабільно збільшується. Приходять молоді священники, які заохочують батьків, і таким чином відкриваються 2-3 школи нові кожного року. Сьогодні ми говоримо про те, що українським дітям надзвичайно важливо не асимілюватися в італійське суспільство, а інтегруватись, зберігаючи власну мову і коріння. Дбаючи про майбутнє української школи в Італії, слід зазначити, що декілька місяців тому в Римі відбувся перший освітній форум вчителів парафіяльних шкіл Апостольського Екзархату, який об'єднав педагогів, що вже співпрацюють із парафіями, та представників закладів, зацікавлених у такій співпраці. У цьому прийняли участь більше 60 вчителів із різних регіонів Італії, представники апостольського екзархату, а також, власне, авторитетні освітяни з України. За його резолюцією було прийнято пропозицію створення комісії освіти та виховання апостольського екзархату в Італії, яка має на меті вивчити питання щодо визнання педагогічного стажу для вчителів українських шкіл в Італії, і також дбати про фахову підготовку вчителів та налагоджувати співпрацю із Міністерством освіти Італії та України.
Одна із головних ініціатив учасників форуму – клопотатись перед Міністерством освіти і науки України про розробку єдиної модифікованої програми українознавчого освітнього компоненту для українських школярів за кордоном. Також ставити питання перед Українським центром оцінювання якості освіти щодо створення механізму оцінювання результатів навчання та офіційного зарахування українознавчого компоненту. І наразі з червня місяця ми вже маємо можливість зараховувати оцінки із українознавчих дисциплін, здобутих в Італії, до свідоцтва про освіту в Україні. У чому я вбачаю в цих освітніх процесах знак надії для нашого народу? Присутність української школи в Італії. Безсумнівно, це віра в те, що наша українська ідентичність буде збережена.